Жасмин у вашому саду – це не тільки красива прикраса, але й приголомшливий аромат, який наповнить вашу ділянку. Саме тому в модних зараз садах ароматів жасмин займає одне з головних місць. Його тонкі гілки з яскраво-зеленим листям буквально усипані білими і золотистими квітками, перетворюючи кущ в даний ажурне хмара, що ширяє серед зелені. Садовий жасмин-невибагливий чагарник, який легко виростити навіть початківцю садівникові. У цьому ролику я розповім про кращих сортах жасмину, про те, як правильно його посадити і доглядати за ним. Як вибрати і посадити жасмин навесні. Насправді, те, що ми називаємо садовим жасмином, біологічно називається бузок. Справжній жасмин – тропічна рослина, яке у нас не росте. Садовий жасмин – це листопадний чагарник з компактною кроною, що досягає висоти до 3,5 метрів. Він відноситься до сімейства гортензієві. У нього тонкі і швидко зростаючі гілки, ніжні смарагдові листя з зубчастими краями. Квітки великі, прості або махрові, білі або кремові з золотистою серединкою. Їх аромат ніжний і приємний, привертає в сад безліч комах. Сучасні сорти жасмину цвітуть довго, близько місяця. Якщо підібрати ранні та пізні сорти, можна розтягнути задоволення від цвітіння до 2 місяців. Жасмин дивно декоративний під час цвітіння, а його аромат наповнює весь сад. Крім того, він невибагливий і життєстійкий. Які сорти жасмину вибрати для посадки? Зараз виведено багато зимостійких сортів, які не вимагають укриття на зиму, володіють сильним ароматом і довгим цвітінням. Серед декоративних видів особливо популярні махрові і ароматні гібриди. Наприклад, такі сорти, як комсомолець, перли, Арктика і дамбланш. Всі вони відрізняються рясним цвітінням, сильним ароматом і високою морозостійкістю. Як правильно посадити жасмин навесні? Жасмин можна садити і навесні, і восени. Але якщо хочете, щоб він зацвів вже на наступний рік, краще вибрати весняну посадку. Жасмин холодостійкий, тому садити його можна, коли ґрунт прогріється до плюс 8 градусів, а повітря – до плюс 17-18. У середній смузі це зазвичай кінець квітня-початок травня. Місце для посадки. Жасмин найкраще росте на сонячних ділянках. У півтіні він теж буде цвісти, але квітки будуть дрібніше і менш ароматними. Не садіть його в низинах або там, де застоюється вода. Якщо ділянка низький, зробіть клумбу висотою 80 см.
Підготовка ґрунту. Жасмин любить легку, пухку і родючий ґрунт з нейтральною кислотністю. Важкі глинисті ґрунти потрібно поліпшити, внести доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів, пісок і солому. Для посадки приготуйте суміш з верхнього шару ґрунту, перепрілого гною, листової землі і піску в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Як садити? 1. Викопайте ями глибиною і діаметром 50 см, на відстані 2-2,5 метри один від одного. 2. На дно покладіть дренаж з щебеню шаром 8 см. 3. Заповніть яму на третину підготовленою сумішшю, додавши добрива. 4. Поставте саджанець, засипте землею, ущільнийте і полийте. 5. Замульчуйте пристовбурні кола соломою шаром 5-6 см. Догляд за жасмином після посадки. Полив. Жасмин любить вологу. Перші 3 тижні після посадки поливайте його через день, в спеку, щодня. Потім поливи можна скоротити до одного разу на тиждень, 4 лійки під кущ. У спеку поливайте двічі на тиждень. Підгодівля. За сезон жасмину потрібно 4 підгодівлі. 1. Навесні, після сходу снігу, сечовина. 2. У період бутонізації, гнойова жижа з золою і мінеральними добривами. 3. Через 15 днів повторіть підгодівлю. 4. Восени спеціальне осіннє добриво. Обрізка. Жасмин швидко розростається, тому обрізка обов'язкова. Навесні видаліть старі, слабкі та пошкоджені гілки. Після цвітіння обріжте відцвілі пагони. Підготовка до зими. Дорослі кущі зимують без укриття, але молоді рослини перші 3-4 роки потрібно утеплювати листям шаром 50-60 см. Жасмин – прекрасний чагарник, який прикрасить будь-який сад, якщо правильно посадити і доглядати за ним, він буде радувати вас пишним цвітінням і чудовим ароматом довгі роки.